Якщо ми говоримо, там закінчилась завтра війна, навіть захоче приходити інвестор, він не прийде просто на голу землю, він буде дивитися, де є економічна активність. Тому в цьому плані Чернігівщина якраз для нас була тією відправною точкою для того, щоб вирішити це питання. Перше, що ми зробили, коли повернулися, ми звернулися до уряду, що скасуйте свої зміни і поверніть так, як було. Вони відмовились, і тоді ми зрозуміли, що єдиний шлях для нас і допомогти прифронтовим територіям зареєструвати законопроект. Я розумію, що це ще один з кроків, і нам треба буде їх пройти багато, тому що є перепони, там влада не пропускає, будуть розповідати, що на це не вистачає грошей. Але краще отримувати хоч щось, аніж завтра не отримувати нічого, коли в Чернігові, на Чернігівщині закриється бізнес і поїде шукати кращої долі або за кордон, або, можливо, в інші регіони. І ви втратите податки, ми втратимо податки, ми втратимо робочі місця, ми втратимо економічну активність і ми втратимо, в принципі, місто і регіон, тому що якщо немає зарплати, роботи, люди жити не будуть. Якщо немає людей, то це не регіон, це територія, все, не більше. Тому я дуже сподіваюся, що нам вдасться це зробити, повернути. І навіть якщо завтра завершилась війна, для того, щоб реанімувати економіку, нам треба буде це зробити.